Вітаю вас, друзі! Dacha T V е, поїхала за роєм. Ось такий рій вилетів. Пам'ятаєте, я вам показував, у сусіда поселився рій в стіні. Ось цієї стіни, подивіться, скільки вийшло бджоли. Ви уявляєте, скільки вони туди за стіну меду принесли? Ви навіть не уявляєте. <laughs> Ну що, е, попробуємо струсити цей бджіл, е, цей бджіл і засадити в наш нуклеус ось такий. Це нуклеус і в Люботин їздив. Ну, спробуємо. Так, поїхали. Так, друзі, ось такий рій чудовий, але ще ми його не повністю струсили. Все засиджено, подивіться. Все засиджено, не повністю струсили. Зараз подивимося, чи матка впала, чи ні. Ще збирається бджола, але ми ще, ще останній раз її спробуємо струсити. Дуже чудовий рій. І цей рій жив за стіною. Уявляєте, яка стіна? І опалення не потрібно взиму. Бджоли б зігрівали. Друзі, привезли додому вже, встановили. Зараз що ми зробимо? Відкриємо відразу. Відразу відкриємо, хай обльотується. Все. Е, ввечері трохи пізніше, а можливо зараз. Давайте покажу ще, щоб їм не так тісно було там, бо дуже великий рій. Так, йдемо за магазином. Друзі, бачите, да? Рій великий, тісно йому дуже, але ми знаємо, що це дуже велика сила. І ми відразу накинемо на нього магазин, і вони нам принесуть мед. У нас на носі квітне е, липа. Так. Так. Взяли ми ганімановську решіточку. Шукаємо з сусіднього вулика. Е, отакі в нас рамочки є. Дуже чудові рамочки. Відтянуті все. Е, що зробимо? А зробимо відразу. Це я так вожу рої. Так. Знімаємо кришку, знімаємо, бджола ще є. Так. Так. Подивимося, якщо мало буде, ще кинемо магазинчик. Ой, бджоли дуже багато. Бджоли дуже багато, ложимо ганіманку. Ганіманку положили. Магазин накинули. Магазин накинули. Холстик положили.
Ніяк на роботи не, не передамо. Так. Все. Все. Е, ще б краще зробити тут таку роботу провести. Е, перестрахуватися, матка тут чи не тут. Ну, ми з іншого точка перевезли цю сім'ю. Цю сім'ю ми перевезли з іншого точка. Якщо навіть матки нема, ми завтра поліземо в іншу сім'ю, поліземо. В іншу сім'ю поліземо і візьмемо одну рамочку з яйцем, з відкритим розплодом. І так ми прив'яжемо наш рій. Чудовий рій. Хазяївам ми пообіцяли меду, чекаємо їх е, по приїзду, дамо їм елітного чудового меду. Все, друзі, до зустрічі.